Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. Хочемо показати вам: у ремонті у нас кросівки Puma і розповсюджена проблема. Полізла тканина. Поліз поролон, полопалася тканина. Що ми будемо робити? Ми, клієнт забажав ні, не карман ставити шкіряний, як ми зазвичай робимо. Він захотів повністю замінити тканину. Отже, ми її і замінимо повністю тканину, поролон підберемо під колір, буде як нове. Як закінчимо, звичайно, вам це все. Ну що, шановні глядачі та підписники, хочемо показати вам нашу роботу. Були кросівки Puma у ремонті, була розповсюджена проблема, полізла тканина, поліз поролон. Клієнту запропонували замінити повністю всю тканину разом з поролоном. Як бачите, все ми зробили. Все м'якенько, все чудово виглядає, все як нове. Зробили це, звичайно, на обидвах. Тому ставимо на поличку.